Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер чотириста дев'яносто дев'ять, і завдання у нас наступне. При якому значенні змінної рівність є правильною? І у нас дано два рівняння, два завдання. Так, ну давайте розглянемо перше завдання. І так, у нас змінна y, вона є присутньою у виразі в дужках. Якщо ми приймемо значення е, виразу в дужках як е, невідомий доданок, то для того, щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. Давайте так і запишемо. Тобто y мінус п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот дев'яносто два. Це ми вираз у дужках записали, так, і прийняли, що це є невідомий доданок. То для того, щоб його знайти з цього рівняння, треба від суми сорок сім тисяч п'ятсот дев'яносто чотири відняти відомий доданок дванадцять тисяч триста дев'яносто сім. Давайте це зробимо. Всі розрахунки в стовпчик. Маємо сорок сім тисяч п'ятсот дев'яносто чотири мінус дванадцять тисяч триста дев'яносто сім. І так, маємо. Від чотирьох сім відняти не можна, позичаємо одиничку із старшого розряду. чотирнадцять мінус сім – сім. Тут буде дев'ять мінус дев'ять – нуль, але позичили ми одиничку на крок раніше. Тобто буде дев'ять. п'ять мінус три – два, але одиничку ми позичили на крок раніше. Тут буде один. сім мінус два буде п'ять. чотири мінус один буде три. Тобто ми отримали відповідь тридцять п'ять тисяч сто дев'яносто сім. Тобто пишемо, що y мінус п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот дев'яносто два у нас дорівнює тридцять п'ять тисяч сто дев'яносто сім. І так ми отримали нове рівняння, в якому y є зменшуване, невідоме зменшуване. п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот дев'яносто два – це відомий від'ємник.
Так, і тридцять п'ять тисяч сто дев'яносто сім – це відома різниця. Давайте для того, щоб нам знайти зменшуване, невідоме y, так, треба до різниці тридцять п'ять тисяч сто дев'яносто сім додати від'ємник п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот дев'яносто два. І так, давайте це зробимо. Маємо тридцять п'ять тисяч сто дев'яносто сім додати п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот дев'яносто два. Маємо сім плюс два – дев'ять, дев'ять плюс дев'ять – вісімнадцять, вісім пишемо одиничку, запам'ятовуємо. один плюс сім – вісім плюс один – дев'ять. п'ять плюс дев'ять – чотирнадцять, чотири пишемо один, запам'ятовуємо. три плюс п'ять – вісім плюс один – дев'ять. Тобто змінна y, невідома наша, дорівнює дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Є. Давайте перейдемо до розгляду другого рівняння, другого завдання. Так, що ми маємо? Ми маємо, що змінна А, вона в дужках виразу. Так, якщо ми цей вираз е, приймемо за е, невідомий від'ємник, то для того, щоб його знайти, тобто А мінус п'ятнадцять тисяч сто сорок два, так, треба від зменшуваного дванадцять тисяч сто тридцять сім відняти різницю вісім тисяч триста сімдесят два. І так, давайте це виконуємо в стовпчик. І так, маємо дванадцять тисяч сто тридцять сім відняти вісім тисяч триста сімдесят два. Маємо сім мінус два – п'ять. Від трьох сім відняти не можна, позичаємо одиничкою старшого розряду, буде тринадцять мінус сім – шість.
Від одинички три відняти не можна, позичаємо одиничку старшого розряду. одинадцять мінус три – вісім, але одиничку ми позичили на крок раніше, буде сім. Від двох вісім відняти не можна, позичаємо одиничку. дванадцять мінус вісім – чотири, але позичили на крок раніше одиничку, то тут буде три. Маємо, що А мінус п'ятнадцять тисяч сто сорок два дорівнює три тисячі сімсот шістдесят п'ять. У нас утворилось нове рівняння, так, в якому наша змінна невідома А, так, це є зменшуване. Для того, щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Давайте так і запишемо, що А дорівнює. Різниця у нас три тисячі сімсот шістдесят п'ять. Треба додати відомий від'ємник п'ятнадцять тисяч сто сорок два. І так, давайте це обрахуємо тут. Маємо п'ятнадцять тисяч сто сорок два плюс три тисячі сімсот шістдесят п'ять. Маємо два плюс п'ять – сім, чотири плюс шість – десять, нуль, пишемо один, запам'ятовуємо. один плюс сім – вісім, плюс один – дев'ять, п'ять плюс три – вісім, і тут одиничка. Тобто А, змінна А дорівнює вісімнадцять тисяч дев'ятсот сім. І так, давайте запишемо відповідь нашої вправи. І так, значення змінної для рівняння першого завдання у нас дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять. І, відповідно, зна-, значення змінної другої, другого завдання це вісімнадцять тисяч дев'ятсот сім. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.